Коли мова йде про Suzuki Swift, то треба зробити акцент на трьох його технічних особливостях. Ну, по-перше, це мотор. Що стосується малооб'ємних моторів, то тут Suzuki мають досвід такий, який не має ніхто. Під капотом Suzuki Swift зараз встановлюється один і два мотор на три циліндра, атмосферний без турбіни. Він має ступінь стискання тринадцять і дев'ять, що дає йому більшу ефективність по відношенню до інших атмосферних моторів і, ну, звичайно, що кращу економічність через то. Окремо треба згадати про систему впорскування цього двигуна. З одного боку, ця система вона досить проста і недорога у виробництві. З іншого боку, вона досить лояльна до нашого вітчизняного палива. А її особливість в тому, що ви маєте дві форсунки на циліндр. Це дві форсунки звичайного розподільного впорскування, яке знаходиться у впускному колекторі. Але кожна форсунка, вона розміщується напроти кожного впускного клапану. Тому по ефективності це впорскування, ну, майже зрівнюється з прямим впорскуванням в циліндр. З одного боку, водій отримує двигун, який досить простий конструктивно, і тобто досить надійний, а це вже Suzuki доказано і не один десяток разів. З іншої сторони, досить ефективний і сучасний в плані технологічності. Цей двигун працює в парі з двома ка пе пе. Ну, перше, це, звичайно, механічна ка пе пе для тих, хто хоче, ну, мати повний контроль над автомобілем. Це звичайна п'ятиступенева коробка передач. І її передавальні числа, звичайно, що підбиралися технологами Suzuki саме під цей мотор. Що ж стосується іншої автоматичної ка пе пе, то це славнозвісна компанія Aisin, яка виробляє не тільки автомати, але й варіатори. І варіатор в даному випадку, мабуть, що найбільш цікавий вибір з усіх автоматичних ка пе пе, які можна поставити на малооб'ємний двигун. Вона дає плавність ходу, вона дає економію пального і, як на мене, повністю відкриває потенціал малооб'ємного атмосферного двигуна. Ну і третя технологічна особливість, третя, але не в останню чергу, це, звичайно, що гібридна установка. На цьому автомобілі встановлена установка Mild Hybrid. Тобто електричного режиму немає, але електрика допомагає мотору в найскрутніші часи. Тобто, коли ви розганяєтесь або коли вам треба зекономити пальне саме в міському циклі експлуатації. Сама по собі система важить якихось там дванадцять-п'ятнадцять кілограмів, тобто не додає суттєво маси, але додає певні плюси. А саме, як вже сказав, це розгон. Також вона глушить двигун на світлофорі, чим самим економить пальне, коли ви просто стоїте десь в пробці або застрягли на якомусь переїзді, наприклад.
А також забезпечує настільки плавний старт двигуна, коли ви зупиняєтесь, що система старт-стоп не дратує водія. На виході отримаємо таку собі трійцю, яка нам дає, ну, по-перше, звичайно, що гарне споживання пального, дуже класну динаміку в місті, ну і плавність ходу.